Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Діана, та Toyota Auris. Зустрічайте! Так, друзі, у вас є три секунди, аби встигнути підписатися на наш канал, а також поставити вподобайку. Toyota – це марка, яка є найбільшою у світі, а також за рівнем капіталізації є найдорожчою. І, звісно, коли е, у такій великій компанії розроблюється якась нова модель, то е, багато шпигунів за цим слідкують, а також е, витікають е, якась інформація, якісь ескізи. Так е, сталося і з Auris. Ще влітку дві тисячі п'ятого року широкій громадськості стали доступні нібито ескізи інтер'єру та екстер'єру нової Королли, а взимку дві тисячі шостого року з'явилися чорно-білі фотографії на випробуваннях її. Але, як виявилось, це була не Corolla, а нова модель Toyota Auris. Тому можна сказати, що Toyota Auris – це Corolla тільки у кузові хетчбек. У дві тисячі сьомому році автомобіль офіційно надійшов у продаж і завоював величезну повагу у споживачів. У нас вже друге покоління, яке випустилося в дві тисячі дванадцятому році, і е, автомобіль став довшим та трішки нижчим. А щодо ваги, то конструкторам вдалося знизити її на сорок кілограм. Кліренс автомобіля чотирнадцять сантиметрів, що більш ніж достатньо для міста, і гарно доповнюють авто шістнадцять диски. Серцем автомобіля є бензиновий двигун один і шість, який має сто тридцять дві кінські сили та сто шістдесят крутного моменту. І це все працює в парі з коробкою передач фірми Aisin. Дизайн автомобіля круто так змінився. Доповнюють тепер кузов такі видовжені світлодіодні фари, протитуманні фари. І, дівчат, хочу дуже підмітити колір автомобіля. По техпаспорту він взагалі сірий, але з таким, знаєте, синім підтоном, е, ніби таке нічне зоряне сяйво. Щодо задньої частини автомобіля, одразу помічаємо, що в нас є камера. Е, і так як збільшили довжину, то в нас багажне відділення збільшилося на десять літрів. І ми вже бачимо триста шістдесят літрів робочого простору. Але зі складеним, складеним заднім рядом, то вже в нас буде десь тисяча двісті літрів.
Яка маленька, але скільки вміщає в собі. Можна навіть виїхати на природу, і якщо ви забули якесь там е, покривало, да, то можна сісти і загоряти. А під фальшполом, звісно, в нас є докатка з всіма пристроями для неї, там, з тросом, з аварійним знаком. Все тут є, все, що потрібно. Салон у нас чорний, із зносостійкої тканини. В нас є підлокітник з підстаканниками, ізофікси та розетка. По комплектації в нас є задня камера, також такі бонуси для автомобілістів – це підігрів передніх сидінь. Так, в нас є ще парктроніки, що задні, що передні, клімат-контроль, Bluetooth, всякі A U X, тому музику можете слухати будь-яку, будь-коли і не будете якось прив'язані там до, до чогось. І керувати все це ви зможете на мультикермі. І, до речі, екран у нас сенсорний, дуже гарно відкликається на натиски. І щодо клімату, мені подобається, що такі важливі, як для мене, так і кнопочки всі виведені механічними, механічним способом. Щодо їзди в автомобілі, доволі таки комфортно, все ти бачиш, і мені сподобалися ці дзеркала бокові, вони нібито маленькі, але ти бачиш все. До речі, вони ще з підігрівом, який регулюється ось цією кнопочкою. Ось зараз ми їдемо у міському циклі, і витрата палива у нас шість і два літри. За містом вона буде ще меншою. Ось знаєш, Артем, мені спочатку не сподобалась ця автівка, я доволі таки скептично віднеслась до неї. Думала, вона буде така жорстка якась, взагалі не їхати. Але ні. Ну, м'яка, динамічна, коли треба. А з виду цього не скажеш. По техпаспорту розгін до сотні у нас одинадцять секунд. Ну, а ми ж, звісно, це перевіримо. Вмикаємо у спорт. По секундам, я вважаю, десь так воно і є, але якщо ось по своїм відчуттям я буду казати, якщо ви їдете в такому міському циклі і вам потрібно когось обігнати, то автомобіль дуже легко з цим справиться. Але якщо розганяти його з нуля до ста, ну, звісно, буде йому важкувато.
Отже, що ми маємо? У нас автомобіль офіційний, сімдесят п'ять тисяч пробігу, і тільки подивіться, коли останнє було Т О на сімдесяти чотирьох тисячах. Тобто машина взагалі майже нічого не проїхала. Ну і звісно ж, вона повністю у рідній фарбі, але ж перевіримо. <laughs> Отже, ми перевірили автомобіль повністю весь в рідній красці, е, сімдесят тисяч офіційного підтвердженого пробігу. Тому, якщо потрібно комусь автомобіль, який буде компактний ззовні та дуже просторий всередині, всередині, то вам саме сюди, саме до нас, на територію автосалону Вольво, який знаходиться по адресу вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, ми вас чекаємо. І обов'язково підпишись на наш канал, і також став вподобайку, лайки наші любимі, і пиши коментар, як вам цей Auris, такий міський транспортний засіб.